Розділ 11. Джордже, я думаю, що нам не слід більше тримати у себе Трейсі. Начальник Бреннінген глянув на дружину через газету. Що за проблема? Я, звичайно, точно не впевнена. Я відчуваю, що Трейсі не любить Емі. Можливо, вона взагалі не любить дітей. Вона погано, погано поводиться з Емі, б'є її, кричить на неї чи що? Ні. Тоді чому? Вчора Емі підбігла і обійняла Трейсі, а Трейсі відштовхнула її. Це мене турбує, тому що Емі прямо божеволіє по ній. Сказати правду, я навіть трохи ревную. Невже так може бути? Начальник Бреннінген засміявся. Це багато чого пояснює, Сью Еллен. Я думаю, ТрейсіВітні дуже підходить для цієї роботи. Якщо у тебе знову виникнуть проблеми з нею, дай мені знати, і я щось придумаю. Добре, любий. Сью Еллен не була задоволена. Вона підняла голку і почала шити. Питання залишалося відкритим. Чому це не спрацює? Я ж тобі казала, дівчинко, що охорона обшукає кожну машину, яка виїжджає за ворота. Але вантажівка, яка везе кошики для пральні, вони ж не вивертатимуть всю брудну білизну, щоб перевірити її. Так, не будуть. Але корзини приносять до спільної кімнати, де охоронець стежить, як їх заповнюють білизною. Трейсі замислилась. Ерні, а чи зможе хтось відволікти охоронця на 5 хвилин? Чим чорт не жартує, кинула та, і посмішка висвітлила її обличчя. Поки хтось підпустить йому трошки туману, ти залізеш на дно кошика і прикриєшся білизною. Вона кивнула. Ти знаєш, чорт забирай, а це, може, й вийде. Тоді ти допоможеш мені? Ернестіна на хвилину задумалася, потім повільно сказала. Ага, я допоможу тобі. Це мій останній шанс дати стусану великій Берті. Тюремні чутки поповнилися новинами про майбутню втечу ТрейсіВітні. Ця подія діяла на всіх ув'язнених. Ув'язнені переживали кожну спробу втечі, мріючи, що й у них вистачить сміливості спробувати втекти. Але існувала охорона, собаки, гелікоптери і, зрештою, тіла в'язнів, яких привозили назад. За допомогою Ернестіни план втечі швидко просувався вперед.
Ернестіна зняла з Трейсі мірки, Лола допомогла дістати матеріал для сукні з майстерні, а Пауліта організувала пошиття сукні у знайомої швачки в сусідньому блоці. Пара тюремних туфель була вкрадена з шафи відділення та пофарбована під колір сукні. Капелюшок, рукавички та сумочка з'явилися, як за помахом чарівної палички. «Нам треба дістати тобі деякі документи», – поінформувала її Ернестіна. «Тобі потрібна пара кредитних карток та водійські права». «Як це можливо?» – Ернестіна посміхнулася. «Віддай це старій леді Ерні Літл». Наступного вечора Ернестіна вручила Трейсі три основні кредитні картки на ім'я Джейл Сміт. Тепер залишилося водійські права. Десь після опівночі Трейсі почула, як двері камери відчинилися. Хтось прослизнув у камеру. Трейсі схопилася, будучи насторожі. Голос прошепотів: «Вітні, ходімо». Трейсі дізналася голос Ліліан, розконвойованої. «Що тобі треба?» – запитала Трейсі. Голос Ернестіни розірвав тишу. «І що за ідіотку народила твоя мати? Лети і не став запитання». Ліліан м'яко сказала: «Ми маємо повернути все це швидко. Якщо нас упіймають, вони мені влаштують по перше число. Ходімо». «Куди ми підемо?» – запитала Трейсі Ліліан, ідучи за нею темним коридором до сходів. Вони сховалися за рогом і, переконавшись, що поблизу немає охорони, спустилися у велику кімнату, де після приїзду до в'язниці Трейсі взяли відбитки пальців і сфотографували. Ліліан відчинила двері. «Сюди», – прошепотіла вона. Трейсі слідом за Ліліан увійшла до приміщення. Осторонь стояла інша в'язня. «Встань проти стіни». Трейсі відчула, що її трясе. Трейсі стала проти стіни, шлунок звело. «Дивись в об'єктив, спробуй розслабитися». Все добре, думала Трейсі. Ніколи у житті вона ще так не нервувала. Фотоапарат клацнув. «Фотографія буде до ранку готова», – сказала ув'язнена. «Це для прав водія. А тепер швидко йдіть». Трейсі та Ліліан вирушили назад. На шляху Ліліан запитала: «Я чула, ти змінюєш камеру?» Трейсі здивувалася. «Як? Хіба ти не знаєш? Ти житимеш із великою Бертою». Ернестіна, Лола і Пауліта чекали на повернення Трейсі. Як все пройшло? Чудово.
Хіба ти не знаєш, ти будеш жити з великою Бертою. Плаття буде готово до суботи, сказала Пауліта, день звільнення Ернестіни. Це мій останній строк, думала Трейсі. Ернестіна прошепотіла. Все схоплено. Пікап із пральні буде о 2:00 дня. Ти маєш бути в загальній кімнаті 1:30. Не турбуйся про охоронця. Лола займеться ним. У загальній кімнаті на тебе чекатиме Пауліта із сукнею. Твої документи у сумочці. Ти маєш змитися з в'язниці о 2:15. Трейсі стало важко дихати. Навіть розмови про втечу приводили її в тремтіння. Буде погано, якщо вони притащать тебе мертвою чи живою. Вони вважають, що мертвою краще. За кілька днів вона все зруйнувала заради свободи. Вона не мала ілюзій, шанси проти неї. Вони могли легко знайти її та привезти назад. Вся в'язниця була чута завдяки пліткам про боротьбу за Трейсі між Ернестіною Літл та Великою Бертою. Зараз же пройшла чутка, що Трейсі переведуть у камеру до Великої Берти, і не випадково, що ніхто навіть не натякнув Великій Берті про план втечі Трейсі. Велетня не любила поганих новин. Так що Велика Берта нічого не знала про план Трейсі, поки за день до втечі їй не розповіла про все розконвойована, яка зробила фотографію Трейсі. Велика Берта вислухала новину у зловісному мовчанні. Здавалося, що поки вона вислухала звістку, вона стала ще більшою. «Коли?» – тільки спитала вона. «О 2:00 дня, Берто. Вони збираються сховати її на дно корзини для білизни в загальній кімнаті». Велика Берта надовго задумалася, потім перевальцем вона підійшла до наглядачки і сказала: «Мені терміново треба побачити начальника в'язниці». Усю ніч Трейсі не стулила очей. Нерви її напружені до межі. Вона лежала на ліжку, втупившись у стелю, і образи минулого виникали в неї в голові, змінюючись один за одним. Я почуваюся принцесою з чарівної казки, матусю. Я не знаю нікого, хто був би такий щасливий. Отже, ви і Чарльз хочете одружитися. Як довго ви плануєте продовжити вашу весільну подорож? Ти застрелила мене, суко. Ваша мати скоїла самогубство.
Я ніколи по-справжньому не знав тебе. Весільна фотографія з усміхненими Чарльзом та його нареченою. На яких планетах це діялося? Скільки епох тому? Продзвенів ранковий дзвінок. Трейсі сіла на ліжку і озирнулася. Ернестіна вже чекала на неї. Ну, як почуваєшся, дівчинко? Чудово, збрехала Трейсі. Рот її тремтів, серце билося нерівно. Добре, ми обидві підемо звідси сьогодні. Трейсі насилу ковтнула. Ага. Ти впевнена, що зможеш піти з дому начальника о 1:30? Немає проблем. Емі завжди лягає спати після обіду. Пауліта сказала, ти можеш спізнитися, якщо буде якась робота. Я буду вчасно. Ернестіна витягла з-під матраца згорнуті в трубочку банкноти. Тобі знадобляться на волі гроші. Тут лише $200, але ти їх візьми на дорогу. Ерні, я й не знаю, як. Ой, дівчинко, заткнися і бери. Трейсі змусила себе поснідати. У голові дзвеніло, кожен м'яз тіла був напружений. Я не можу це зробити, думала вона. Я повинна зробити це сьогодні. У кухні панувала дивна, напружена тиша, і Трейсі раптом зрозуміла, що вона була винуватою. Вона була об'єктом цікавих поглядів та схвильованого шепоту. Усі чекали, що ж станеться. Вона була героїнею драми. За кілька годин вона буде або вільна, або мертва. Вона підвелася, так і не доївши, і попрямувала до будинку начальника Бренінгена. Поки Трейсі чекала, що охоронець відчинив вхідні двері, вона зіткнулася віч-навіч з великою Бертою. Величезна шведка посміхнулася. На неї чекає великий сюрприз, подумала Трейсі. Вона в моїх руках, думала Берта. В цей ранок час ішов настільки повільно, що Трейсі здавалося, що вона збожеволіє. Хвилини тяглися нескінченно. Вона читала Емі, не розуміючи, що читає. Втрутилася місіс Бреннінген. Трейсі, пограйте у хованки. Трейсі надто нервувала, щоб грати в ігри, але вона не суперечила місіс Бреннінген, боячись викликати підозру. Вона пересилила себе та посміхнулася. Добре. Чому б тобі не ховатися першою, Емі? Вони були у дворі перед будинком. Вдалині Трейсі бачила будівлю, де розташовувалася побутова кімната.
Вона обов'язково має бути там не пізніше 1:30. Їй треба встигнути переодягнутися в приготовлену сукню, і не пізніше 13 годин 45 хвилин вона повинна вже лежати на дні кошика, прикрита уніформою та білизною. Рівно о 14 годині працівник пральні прийде за кошиком, щоб віднести її до вантажівки. О 14 годині 15 хвилин вантажівка проїде через тюремні ворота і попрямує до найближчого міста, де розташована пральня. Водій не бачить задньої частини вантажівки з переднього сидіння. Коли вантажівка в'їде в місто і зупиниться на червоне світло, тоді відчиняй двері фургончика, вискакуй, трохи охолонь і лови собі автобус або на чому збираєшся поїхати. «Ти мене бачиш?» – покликала Емі. Вона сховалася за стволом великої магнолії і напіввиглядала. Долонькою вона прикрила рота, не даючи сміху вирватися назовні. Мені буде не вистачати її, подумала Трейсі. Коли я покину це місце, мені не вистачатиме двох – чорношкірої голеної наголо жінки та маленької дівчинки. Цікаво, що б на це сказав Чарльз. «Я йду тебе шукати!» – крикнула Трейсі. Сью Еллен стежила за грою із глибини будинку. Їй здалося, що Трейсі якась дивна. Весь ранок вона постійно дивилася на годинник, ніби чогось чекала, і думала, мабуть, не про Емі. «Я маю сказати про це Джорджу, коли він прийде обідати», – вирішила Сью Еллен. «Я маю намір наполягати на тому, щоб він замінив її». А в цей час у дворі Трейсі та Емі трошки пограли в класики, потім наздоганялки, потім Трейсі читала Емі і нарешті про блаженство. Годинник показав 12:30, час обіду, час Трейсі вирушати з цього будинку. Вона відвела Емі до котеджу. «Я піду, місіс Бреннінген». «Що? Хіба вам не сказали, Трейсі? Сьогодні до нас приїжджає делегація. Вони обідатимуть у нас у домі. Тому Емі сьогодні вдень не спатиме. Ви можете взяти її із собою». Трейсі стояла, насилу стримуючи крик розпачу. Я не можу це зробити, місіс Бреннінген. Сью Еллен жорстко запитала, як це зрозуміти, що ви не можете так вчинити? Трейсі побачила, що вона сердиться, і подумала, я не повинна засмучувати її. Вона скаже начальнику, і мене відправлять до камери. Трейсі посміхнулася через силу.
Тобто Емі не пообідає, вона буде голодною. Я наказала приготувати вам обід сухим пайком, і ви зможете ще довше прогулятися, там і пообідаєте. Емі так подобаються пікніки. А вам, Люба? Я так люблю пікніки. Емі благаючи подивилася на Трейсі. Ми підемо, Трейсі? Так, ходімо. Ні, так. Обережно, це досі робота. Будь у загальній кімнаті на 1:30, не спізнися. Трейсі глянула на місіс Бреннінген. Коли мені потрібно буде привезти Емі? О 3:00. Вони на той час уже поїдуть. У цей час вона має бути вже у вантажівці. Світ обрушився на неї. З вами все гаразд? Ви бліді. Ось і все. Вона може сказати, що хвора, піти до лікарні. Вони захочуть перевірити та протримають її там. Вона зможе встигнути вчасно. Має бути інший вихід. Місіс Бреннінген дивилася на неї. Добре. Щось з нею не так, вирішила Сью Еллен Бреннінген. Я все-таки скажу Джорджу підібрати когось іншого. Очі Емі просто світилися від щастя. Я дам тобі найбільший свій сендвіч, Трейсі. Ми чудово проведемо час, так? Трейсі мовчала. Візит делегації дуже важливих персон був несподіваним. Губернатора Вільяма Хебера у його поїздці до виправної колонії супроводжували представники комітету реорганізації тюрем. З цим начальник в'язниці Бреннінген змушений був упокорюватися раз на рік. Їх треба буде провести територією, Джордже, пояснив губернатор. Приберіть місце, скажи своїм дамам усміхатися помиліше, і ми знову отримаємо збільшення нашого бюджету. Цього ранку наказ начальника охорони звучав так: позбутися наркотиків, ножів тощо. Губернатор Хебер та його команда повинні були одразу ж по приїзду о 10 ранку, по-перше, проінспектувати саму колонію, відвідати ферму, а потім пообідати в будинку начальника в'язниці. Велику Берту охопило нетерпіння. Коли вранці вона звернулася з проханням побачити начальника, їй сказали, що начальник дуже зайнятий і, можливо, зустрітись можна буде завтра.
До біса завтра, вирувала Велика Берта. Мені треба побачити його сьогодні, зараз. Це дуже важливо. Декілька засуджених у в'язниці могли виходити з такими проханнями, і Велика Берта була однією із них. Начальство в'язниці було добре обізнане про її владу. Жодна в'язниця у світі не може існувати без лідерів, а Велика Берта була безперечним лідером. Вона просиділа в офісі начальника в'язниці майже годину. Її величезне тіло розпливлось у кріслі. Вона схожа на жахливу тварину, думала секретарка начальника. У мене мурашки по спині бігають. Скільки ще чекати? Можливо, дуже довго. І з ним делегація. Начальник сьогодні дуже зайнятий. Велика Берта сказала. Тоді незабаром він буде ще більше зайнятий. Вона поглянула на годинник. Без 15 час. Час ще є. Був чудовий деньок, ясний та теплий. Віяв м'який вітерець, наповнений ароматами навколишніх полів та лісів. Трейсі розстелила скатертину на траві біля озера, і Емі зі щасливим човканням поглинала сендвіч із салатом та яйцем. Трейсі глянула на годинник. Було майже о 13:00. Вона не могла повірити. Ранок минув, ішов день. Вона мала щось швидко придумати, або час тече і забере з собою останній шанс на свободу. 13:10. У приймальні начальника Бренінгена секретарка поклала слухавку і сказала Великій Берті: «Вибачте, але начальник сказав, що не зможе побачитися з вами сьогодні. Ми запишемо вас на інший час». Велика Берта схопилася з крісла. «Він мусить побачити мене, це... Ми викличемо вас завтра». Велика Берта тільки хотіла сказати «завтра буде пізно», але вчасно зупинилася. Ніхто, крім начальника, не повинен знати, що вона збиралася зробити. Бо з ябідниками відбуваються всякі фатальні події. Але вона аж ніяк не збиралася здаватися. Вибору не було, інакше вона не змогла б втримати Трейсі Вітні у в'язниці, що втікала від неї. Вона направилась у в'язничну бібліотеку, всілася у самому дальньому куту кімнати за один зі столів та нацарапала записку. Коли надзирательниця відійшла до виходу, щоб допомогти однієї з засуджених, Велика Берта залишила на столі записку та пішла.
Коли наглядачка повернулася, вона виявила записку і двічі прочитала її. Сьогодні якнайкраще перевірте вантажівку пральні. Підпису не було. Жарт. Наглядачка не знала, що й думати. Вона зняла слухавку. Покличте начальника охорони. 13:15. Ти що не кушаєш? Спитала Емі. Може, хочеш мій бутерброд? Ні, дай мені спокій. Вона не має так різко розмовляти. Емі навіть припинила їсти. Ти сердишся на мене, Трейсі. Будь ласка, не треба гніватися. Я тебе так люблю. Я на тебе ніколи не серджуся. Її м'які очі були сповнені болю. Я не серджуся. Чорт забирай, але вона сердилася. І я не хочу їсти, якщо ти не хочеш. Давай пограємо в м'ячик, Трейсі. І Емі дістала гумовий м'ячик із пакета. 13:16. Вона має йти. Їй знадобиться щонайменше 15 хвилин, щоб добігти до загальної кімнати. Вона ще встигне, якщо поквапиться. Але вона не може залишити Емі на самоті. Трейсі озирнулася навкруги. Вдалині вона побачила групку розконвойованих ув'язнених, які працювали на полі. Тут Трейсі відразу зрозуміла, що їй треба зробити. Ти не хочеш грати в м'ячик, Трейсі? Трейсі схопилася. Так, ми пограємо у нову гру. Давай побачимо, хто зможе далі кинути м'ячика. Трейсі схопила пружний гумовий м'ячик і з усією силою кинула його в напрямку працюючих жінок. Ой, чудово! Захопилася Емі. Це справді далеко. Я побіжу за м'ячем, сказала Трейсі, а ти почекай тут. І вона побігла. Побігла за своїм життям. Вона ніби летіла тими полями. Було вже 13 годин 18 хвилин. Якщо вона запізниться, вони зачекають на неї, чи ні? Вона побігла ще швидше. Позаду вона почула, як Емі кликала її, та не звернула уваги. Жінки, що працювали в полі, рушили в іншому напрямку. Трейсі покликала їх, вони зупинилися. Захекавшись, вона нарешті наздогнала їх. Щось трапилося? Запитала одна з них. Ні, ні, нічого, тільки й змогла сказати Трейсі. Там лишилася маленька дівчинка. Хтось із вас, придивітеся за нею. Мені треба зробити щось важливе.
Вона почула своє ім'я, її звали здалеку. І вона повернулася. Емі стояла на самій верхівці бетонної стіни, що оточувала пруд, і вона махала їй рукою. Подивись на мене, Трейсі! Ні, злізай зараз же, закричала Трейсі, поки Трейсі з жахом дивилася на Емі та втратила рівновагу і впала у ставок. О, Господи! Кров відлила від обличчя Трейсі. У неї був лише один шанс. Тепер його не стало. Я не можу допомогти їй. Тільки не врятовуй її. Було вже 13 годин 20 хвилин. Трейсі повернула і побігла так, як ніколи не бігала в житті. Її кликали, та вона нікого не чула. Вона летіла, не помічаючи, що втратила туфлі, що гостре каміння впивалося у її ноги. Серце просто вилітало з грудей. Легені розривалися від напруги, але вона змушувала себе бігти все швидше та швидше. Вона добігла до бетонної стіни та влетіла нагору. Там, далеко внизу, вона побачила в темній жахливій воді Емі, яка борсалася, намагаючись утриматися на плаву. Ні секунди не роздумуючи, Трейсі кинулася за нею. І вже у воді вона подумала: «О, Господи, я ж не вмію плавати!»